Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож до чарівної країни математики, де я вам розповім казку. Слухайте уважно. Через поле, через гай, за блакитний небокрай ми з вами потрапили на незвичайну галявину. А що на галявині стоїть? Будинок. А скільки будинків? Так, один. Стоїть у лісі гарний будинок, не низький і не високий. Пробігла повз мишка скрябатушка, побачила його і зраділа, і скоріше забігла у будиночок жити. Дітки, скільки звірят живе у будиночку? Так, одне звірятко. Поруч через ліс біг зайчик-побігайчик та й питає, хто-хто в будиночку живе. Мишка відповіла і запросила зайчика теж до себе жити. Так скільки звірят живе у будиночку? Так, двоє звірят. Ішов ведмідь і теж до будиночка. Пустіть і мене в будиночок жити. Гаразд, відповіли йому мишка та зайчик. Скільки тепер звіряток стало у будиночку? Так, троє звіряток. Хто прийшов першим? Хто прийшов другим? А третій хто? Дуже добре, молодці, дітки. А ось викотились м'ячики для наших звірят. А кого більше, м'ячиків чи звірят? Як перевірити? Так, давайте покладемо перед кожним звірятком по м'ячику. Так, м'ячиків менше. А наскільки їх менше? Добре, на один. А чому? Бо одна тваринка залишилась без м'яча. А як зробити, щоб їх було порівну? Так, додати ще один м'ячик. Молодці, діти! Якого кольору м'ячик у нашого зайчика? Зеленого. А у ведмедика? Синього. А у мишки? Так, м'ячик жовтого кольору.
Молодці, дітки! Перші цифри дві сестри. Ось і третя цифра – 3. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, і тому ми її впізнали. А зараз я пропоную вам пограти у гру. Будьте уважні. Де на одного їжачка більше? Так, зліва. А хто більший? Так, корова. Порахуй пальці. 1, 2, 3. Три пальці. Обери зайвий трикутник. Блакитний, вірно. Хто праворуч? Киця. Який малюнок відповідає числу? Так. А хто довший? Так, такса. Молодці, малята! Малята, мишка, зайчик і ведмедик дуже вдячні вам за допомогу. Ви їм дуже допомогли. Вони зараз збираються до будиночку. Але вони забули, яка частина доби зараз. Допоможемо їм згадати.
Прийшов, пора прокидатись, нумо дружно умиватись. Стільки в нас планів на день, стільки справ, знайдемо час для ігор та забав. Ввечері сонечко спати лягає, усі притомились і відпочивають. Ніч наступає, темно стає, місяць на небі лише виграє. Дітки, а тепер, дивлячись на картинки, скажіть, що ми робимо вранці? Так, прокидаємось, вмиваємось, чистимо зубки. Ну, звісно ж, снідаємо. Молодці! Наступає день. Що ми робимо вдень? Погуляємо на вулиці, помалюємо, пограємо з іграшками та, звісно ж, пообідаємо. Молодці! А ось вже і вечір настав. Що ми будемо робити? Будемо вечеряти, складати іграшки, дивитись мультик, купатись.
Та лягати спати, адже на порозі вже зоряна ніч. Дітки, а що люди роблять вночі?
Вірно, міцно сплять. Малята, ви молодці, дуже гарно попрацювали, допомогли нашим звіряткам. А наша подорож закінчується. Пропоную вам намалювати вашу улюблену частину доби. До нових зустрічей! До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.